Всім привіт! Давно, скажімо так, не бачились, майже рік з останніх відеороликів, які викладував. Думаєте, що за чушь я почав зараз викладувати? Незвичні ролики, скажімо так, про ерунду якусь. Об'ясню. Я займаюся виготовленням котлів, грубу, піч, каміни. Ну і продовжую цим займатися на даний час. А так як канал довгий час висів просто, не викладувалися туди ролики, він застоявся. І щоб спонукати його, збільшити аудиторію і не закидувати його, ну, скажімо, в ящик, так як, ну, якщо він є, він мені в принципі подобається, я не хотів би його закидати. Я вирішив знімати блоги, ну, про життя, про якусь техніку. В принципі, я люблю таке дивитися, про якесь сільське життя, про там машини, домашню, ну, утварь, отаке, скажімо так. От. І планую в цьому напрямку теж знімати про своє життя. Там я ж їжджу за металом, я варю котли, в мене є техніка, генератор, скутер, машини. Тобто їх треба також обслуговувати, по метал поїхати, там на почту, ну просто про своє життя. Ще хотів би уточнити. Раніше я викладав ролики, які ніколи, скажімо, не різав, не монтував. Я цього не вмів робити і не вмію на даний час. Тому якщо ви думаєте, ну, якщо ви бачите, там в будь-якому випадку ви бачите, що щось, ну, може не цікаво, може не так, може якась ляпи туди-сюди, то поки вибачайте, я буду розвиватися в цьому плані. Я розумію, що для цього потрібна і техніка, і додаткові камери, штативи, освітлення, звук. Ну, я дивився ролики, хто цим займається. Це справа, це журналістика, цьому учаться довгі роки.
Я цим не займався. Ну, на даний час це вирішив попробувати з монтажом, попробувати там з озвучкою і так далі, і так далі. І планую розвиватися в цьому напрямку. То якщо ви зараз бачите якісь неякісні ролики, які, ну, скажімо, вам не хочеться дивитись, то може пересильте себе. Далі буде цікавіше і далі я буду старатися контент покращувати і так далі, і так далі. От. На даний час це другий ролик, який я записую, який виходить в цьому форматі на каналі. От, по котлам, якщо можна, ну, якщо хочете, можете телефонувати чи в старі ролики заходити, там, в принципі, вся інформація, вона доступна, вона так, як і є, вона і зосталася. Я цим займаюсь, відправляю пошту і так далі. Зараз цей формат буде чисто блог. Блоги, які я буду старатися випускати хоча б 2-3 рази на тиждень. Ну, згодом, може, раз на тиждень. Ну, залежить від того, скільки матеріалу для цього буде потрібно. От. Так що ще велике прохання. Якщо вам отакий формат буде нравитись, подобатись, то напишіть в коменти, що би ви хотіли бачити, щоб я, в принципі, знімав. Якщо вам оцей матеріал нравиться, то також маякніть, що, ну, мені подобається чи не подобається. Ну, щоб у нас були якісь контакти, щоб я хоч знав, в яку сторону мені рухатися. Бо я, скажімо так, в цьому ділі не то, що чайник, а вода, яка не набралася в чайник. Ну, це перший раз і, скажімо, це для мене в диковинку. От. Так що це я вам розповів. Ну, а тепер, в принципі, до самого ролика. Зараз планую кинути в бактерій в вигрібну яму. Згодом там треба буде поміняти резину на машині. От, ну, в принципі, ви все самі побачите. Так, зараз я хочу розвести бактерії, кинути в вигрібну яму, щоб не викачувати, скажімо так. Це, в принципі, допомагає. Поки на даний час це так. Так, для цього потрібні самі бактерії, вода. Мухіч, привіт. Муха, муха, муха.
Так, у нас знову виключили світло. Зараз світла нема. Згодом я запущу генератор. Так, бактерії використовую, це не реклама, а отакі, водограй. Користуюся ними вже, ну, скажімо так, 4-5 років. Зараз візьму воду. Так, воду я взяв. Електрод теж. Пачки там, ну, коробочки. 5 отаких упаковочок. В принципі, можна, якщо до 10 кубов води, використовувати пів пачки раз на місяць. Ну, я, в принципі, використовую одну пачку раз на 2-3 місяці. В принципі, мені цього достатньо. Яма у мене працює, ну, 8 років. Жодного разу я воду ще не викачував з неї. То певен, що така ситуація з бактеріями мені допомагає. В інструкції написано, що можна заставити або не заставити, ну, щоб вона настоялася 10-15 хвилин. Я, в принципі, розвів і все. І так виливаю зразу. Мені ліньки чекати, поки воно розсеє. Я думаю, вони самі справляться, ці бактерії в ямі розберуться зі своїми друзями, що і як до чого. Так, отут у мене яма. Зараз я вас поставлю. Все, розмножайтесь там.
Так як я сварщик, жінка просила давно зробити кришку на яму. Там доски лежать, трошки метала. Типа звари, звари круглу закривашку. Ну, сапожник без сапог. Може, колись і зварю. Так. З цим справились. Тепер зараз я вам покажу, як я від мусора избавляюсь. Ну, переважно це пластик і бумага. От, все інше органічні речовини, в нас є свалка. Щоб на свалки там не літали бумажні чи пластикові бутилки, стакани, я їх спалюю.
Вон Гена працює. Розетка розетку в гараж включив. Це будинок запитується, гараж, літня кухня. А цей кабель 4 квадрата йде до мене в майстерню. Занесу. Йде до мене в майстерню. Раніше я його пускав зверху, він по криші лежав. Потім світло перестали виключати, я його змотав. Ну а зараз знову, та думаю, щоб його постійно не розматувати, положу поки на підлогу. Це я сюди бумаги там з електродів кидаю. Зараз зганяємо з вами на нову пошту. Там деякі посилки забрати потрібно. Привіт. Мухич, привіт. Так. Підложим. Так. Так, погрузка включено.
Їду назад, посилку отримав. Купив ще смаколиків. Дорога як американські горки. Щось сьогодні мені везе на комбайні. Воно як назло, вони попадаються в самий незручний момент.
Все, приїхали. Зараз покажу вам пару кадрів, як я працюю. Ви вже це бачили? До речі, світло виключили, це працює від генератора. Бо світло включать через 5 годин. Варю котлика. Скоро закінчу. Я не знаю, який вам таймінг роликів буде краще дивитися. Який ви любите? 20-30 хвилин, 10 хвилин чи довгі там по годині. Я ж не знаю, як вам краще буде це дивитися. Сперва я зроблю, ну, хвилин по 15, напевно, по 20. Якщо вам будуть подобаються довші, напишіть. Бо буду монтувати по годині. Все тоді. До зустрічі на цьому тижні, я напевно.